Доброго дня всім добрим людям. І так, Україна — це сама демократична держава. Ну і в самій демократичній державі є така інституція з законодавчої гілки влади, як уповноважений з захисту, уповноважений Верховної Ради України з прав людини. Ну і в нього є там ці, в цій інституції є цілий секретаріат, і є там купа людей, які там за щось нібито відповідають. І головне їхнє завдання – це стежити за дотриманням прав людини, я так розумію, оскільки всі ці бутафорії, які вони навколо сотворили, свідчать про одне, а саме про те, що правами людини там і не пахне. Ну і для того, щоб не бути голослівним, я взяв чотири справи. І в цих чотирьох справах, де я подав до позову, подав позов проти держави Україна, ну, залучив у відповідності до частини четвертої статті п'ятдесят восьмої Ц П К України, залучив представником держави. Ну, на мій погляд, це було би правильно, оскільки систематично і регулярно порушуються мої права, визначені Конвенцією і Конституцією України, то у нас є відповідна інституція, яка, крім суду, мала би захищати права людини, тобто розслідувати такі порушення прав людини, робити свої там організаційно-правові висновки і так далі. Ну і в цих чотирьох справах, а саме шістсот вісімдесят шість дріб двадцять вісім п'ятсот дев'яносто дріб двадцять п'ять, шістсот вісімдесят шість дріб тридцять дев'ятсот сім дріб двадцять п'ять, шістсот вісімдесят шість дріб тридцять п'ятсот два двадцять п'ять і шістсот вісімдесят шість дріб двадцять вісім сімсот вісімдесят чотири дріб двадцять п'ять прийшли відзиви від секретаріату Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, хоча чітко було написано в позові, що цим займається уповноважений з прав людини, стоїть прізвище, ім'я по батькові цього бородача, який там з, стосовно якого розслідується кримінальне провадження. Там, ну, це інше питання. У нас на сьогоднішній день він один написаний і встановлений. Ну і е, дивним чином е, всі три відзиви були підписані е, так, однією і тією ж самої людини. Керівник секретаріату уповноваженого з прав людини Іван Вервейко. Ну і четвертий відзив е, у нас підписаний е, виконуючий обов'язки керівника секретаріату Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Ганна Цибалова. Ну і в цих відзивах, які тут на сьогоднішній день, от вони в мене є, під рукою всі, е, Написано, що е, позивач — це я і відповідач уповноважений Верховної Ради України з прав людини. Тобто суд, е, отримавши такий відзив, беззаперечно, е, в силу е, різних презумпцій, в тому числі і презумпції диспозитивності, рівності і змагальності сторін, верховенства права і правової визначеності, процесуальної економії, юра е, новіт курія, тобто суд знає закони, зобов'язаний е, задоволити мої позови, оскільки іншого немає, оскільки е, ці люди, які не уповноважені, підписали е, такі собі е, заперечення, е, відзив на позовну заяву, е, вони не розуміють, хто такий відповідач е, і хто такий позивач, тобто не розрізняють право суб'єктності. Відповідачем в даних справах є держава Україна. Ну і там, де Ганна Цибалова під, під, написала цей відзив на позовну заяву, вже появилися два відповідачі. Один відповідач уповноважений Верховної Ради України з прав людини, і другий відповідач Головне управління Державної казначейської служби України в Хмельницькій області. Ну, по-перше, відповідачів в такому плані в позовах не заявлялося. Я стверджую про те, що відповідач написаний на папері один і ніхто не вправі його замінити, окрім суду. Тобто суд, якщо бачить, що відповідач неналежний, має своє право, своєю ухвалою замінити на відповідача належного, який порушив права людини. Ну і е, захист прав людини на сьогоднішній день в Україні перетворюється в явну бутафорію, оскільки у відповідності до статті п'ятдесят п'ятої Конституції України права людини і громадянина захищаються судом. На превеликий жаль, суд на сьогоднішній день не захищає права людини і громадянина. Він перетворився в такий собі в бачення, в уважання або не суперечить раніше прийнятим постановам. Тобто є реальне утворення судом на сьогоднішній день квазінорм, які впроваджуються в наше життя. Дослідження тих квазінорм, я думаю, буде предметом, хтось з правників чи з юристів буде писати дисертацію, як в Україні спотворювалось, перекручувались, деформувались, розтягувались, зжимались.
Зменшувались, звужувались і так далі права людини і громадянина. І відбувалося це все за рішенням суду, яке виносилося іменем України. Ну, я не буду там сьогодні говорити багато про те, що ті всі створені судами квазінорми на сьогоднішній день нервують людей, вони на рівному місці дозволяють відмовляти людям у захисті прав людини. Ці їхні позови, які вони пишуть, в тому числі платять за правову допомогу, яку ніхто не компенсує, особливо проти держави в рішеннях суду, жодного разу мені не компенсували витрати на правову допомогу, окрім як в одній справі, де вже беззаперечно було е, стягнуто на мою користь там сорок з чимось тисяч гривень шкоди, і е, практично е, апеляційний суд, не маючи на те повноважень, урізав цю шкоду майже в два рази, тобто всупереч прийнятій, е, прийнятій судовій практиці, що особа не може досягнути рівня захисту меншого, чим в апеляції, меншого, чим, чим в першій інстанції. І таким чином була урізана пропорційно і правова допомога, хоча пропорційно урізати правову допомогу – це нонсенс. Я не говорю про те, що жодного разу, окрім одного, мені не компенсували витрати на проїзд до суду і суду, витрати мого дорогоцінного часу з мого безцінного життя, витрати на електроенергію, картридж, папір і так далі. Тобто йде явна е, прихована узурпація влади політичним режимом держави Україна, і цей політичний режим навіть не зупиняється е, е, в своїй узурпації, оскільки воно все далі розширюється і укріплюється ця узурпація. Ну і таким чином, що ми маємо? Ми маємо чотири справи, в яких суд, якщо він діє, безперечно, якщо він діє арбітраж, а не діє на користь однієї зі сторін, а саме на користь держави Україна, тобто свого роботодавця. Фактично, десь там місяці за два я зніму відео, в якому буде передбачено, відмовлено у задоволенні моїх позовів. Хоча, як я щойно сказав, відзиви на позовну заяву написані, жодного додатку немає у вигляді належного, допустимого, достатнього чи там вірогідного, чи інших доказів, які, як би ми їх не називали, немає. Просто тупо заперечується завдання шкоди, хоча я і ніколи не стверджував, що уповноважений з прав людини завдав мені шкоди. Тобто на сьогоднішній день є те, що я називаю укріплення тиранії, і ця тиранія укріплюється, і неважливо, хто буде займати пост президента України чи бути головою політичного режиму в державі України. Ця тиранія, вона безіменна і вона укріплюється і розширюється. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.